Вітаю, дорога громада! І сьогодні наша проповідь має назву «Золоті імена». На початок я хотів би прочитати невеликий вірш Тараса Григоровича Шевченка, який називається «Пророк». Неначе праведних дітей Господь, любя тих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились текли, і в серце падали глибоко. Огнем невиданим пекли замерзлі душі, полюбили того пророка, скрізь ходили, за ним і сльози знай лили, ненавчені люди і лукаві. Господньою святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились. І мужа свята горе вам на стогнах каменем побили, і праведно праведно Господь великий, мов на зверях тих лютих диких, кайдани повелів кувать, глибоко тюрмі покупать, і роди лютий і жорстокий, во місто кроткого пророка царя вам повелів надать. Отож, нас невеличкий от такий вірш говориться про пророка. І сьогодні я хотів би задати вам питання, які пророків ви пам'ятаєте? Пророк, так. Єремія, Осія, Даниїл. І сьогодні ми будемо говорити саме про пророка Даниїла. Як ми пам'ятаємо, Даниїл був схоплений разом з іншими ізраїльтянами до Вавилону за третього року царювання Йоакима. І нагадайте мені, будь ласка, за яким критерієм мали приводити юнаків до царя? Яких саме юнаків мали привести? За яким критерієм? Гарних на вигляд, царського роду. Так, і це ми можемо прочитати в Даниїла, перший розділ, третій вірш. Тоді цар наказав Ашпеназові, старшому над євнухами, служителями царського двору, привести синів Ізраїля, юнаків із царського роду, а також із шляхетних родів, молодих хлопців без, без жодних фізичних вад, вродливих, здібних до різноманітного навчання, добре обізнаних, тямущих і підготовлених служити в царськім палаці. Він мав навчати їх мови та літератури вавилонської. І хто був серед цих юнаків? Про кого ми читаємо в книзі Даниїла, окрім ну, самого Даниїла?
Так, Ананія, Мисаїл і Азарія. Ну, якщо о, говорити про їхні першодані імена. І найперше, що зробив Євнух, це поміняв їхні імена. І невеличка ремарочка. Ну, імена взагалі в Біблії дуже важливі. Вони дуже тісно пов'язані з самою людиною. І от невеличке дослідження двохтисячних років, проведене американською психологинею Джен Твенге, показало, що люди, яким не подобаються свої імена, вони гірше пристосовувались психологічно. Ім'я стає символом власного «я», пише Твенге та її співавтор. Тобто ми можемо зрозуміти, що навіть для нас, звичайних людей, ім'я, воно не просто пусте слово. Воно дійсно для нас щось означає важливе. І в Біблії також ми можемо знайти підтвердження цього. До прикладу, Адам – це ім'я походить від слова «Адама», що означає земля або ґрунт. Єва – це ім'я походить від слова «хай», що означає життя. Ісав був старшим братом і вправним мисливцем. Його ім'я означає волохатий, що відображає його зовнішній вигляд. І Яків був молодшим братом і більше часу проводив вдома. Його ім'я означає той, хто тримає за п'яту, або обманщик, що пов'язано з тим, як він народився, тримаючи Ісава за п'яту. І в Святому Письмі ми можемо безліч разів побачити те, як імена тісно пов'язані з самою людиною, з її характером. Як ви, е, чи ви пам'ятаєте, що означали імена юнаків, ті, що дали їм при народженні? До прикладу, Даниїл – Бог мій суддя, Ананія – Єгова милостивий, Мисаїл – хто подібний до Бога, Азарія – Господь допоміг. Як ви вважаєте, а для чого взагалі були змінені їхні імена? Для чого? Трошки голосніше було це чути. М, щоб забули свого Бога. Щоб забути, до якого народу вони приналежать. І дійсно, за, за задумом Божим вони мали бути представниками Бога там, де вони знаходились. Але нові імена мали постійно нагадувати їм, ті, що дали їм в полоні, те, що вони присвячені вавилонським богам.
До прикладу, Валтасар – Біл та збереже, Седрах – наказ Аху, Місах – хто як Аку, Аведнаго – слуга Неву. Еллен Вайт описує це наступним чином. Цар не примушував єврейських юнаків зректися своєї віри на користь ідолопоклонства, сподіваючись досягти цього поступово. Він розраховував, що з допомогою видатних язичницьких імен, щоденного спілкування з язичницькими звичаями та впливу принадних обрядів язичницького культу може спонукати їх відмовитись від віри свого народу і прийняти релігію вавилонян. І знаєте, подібним чином диявол робить деякі поступки до нас, що ми наблизились до світу. Але відповідність імен з вчинками юнаків давала їм надію про те, що дійсно вони не самі. Це давало їм надію, про що ми можемо читати далі. Прочитаємо Даниїла перший розділ з восьмого по десятий вірші. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися. І дав Бог Даниїлу ласку та милість перед начальником євнухів. І сказав начальник євнухів до Даниїла: «Боюся свого пана царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж у тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем». І дивовижно те, що Бог дав ласку до серця їхнього, ну, начальника, начальника євнухів. І ми пам'ятаємо з закінчення історії те, що Даниїл і його друзі виглядали значно краще, ніж ті юнаки, які харчувалися зі столу царя. І Еллен Вайт описує це наступним чином. Уже на самому початку своєї кар'єри юнаки зазнали серйозного випробування. Вони повинні були вживати їжу й вино з царського столу. Таким чином цар бажав засвідчити свою милість і турботу про їхній добробут. Але частина цих страв посвячувалась на жертву ідолам, тому вся їжа з царського столу була опоганена ідолопоклонством, і вживання її розцінювалося як знак пошани до вавилонських богів. Вірність Єгові не дозволяла Даниїлові та його товаришам брати участь у цій трапезі. Навіть якби вони лише робили вигляд, що їдять таку їжу і п'ють вино, то це б означало зречення своєї віри. Таким чином вони об'єднались би із язичництвом та зганьбили принципи Божого закону.
І знаєте, в чому був успіх Даниїла? А в тому, що він знав своє ім'я, так само, як ми пам'ятаємо свої імена. Тільки не ті, які дані нам при народженні, а які дав нам сам Христос, що ми є християни. І слід пам'ятати те, що ми, саме ми знаходимося на ворожій території, на грішній землі. Однак Бог нагадує нам про себе як нашого командира і показує тактику боротьби, що записано в Євангелії від Матвія, двадцять шостий розділ, сорок перший вірш. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапив ти у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Такої тактики притримувався Даниїл зі своїми друзями, що коментує Елен Уайт наступним чином. Твердість, самозречення і чистота єврейських юнаків отримали схвалення Господа, котрий благословив їх. Він дав їм пізнання та розуміння всякого письма та мудрості. А Даниїл до того ж мав ще й дар розуміння усякого видіння та сни. Господь виконав свою обітницю: «Я шаную тих, хто шанує мене». Перше Самуїла, другий розділ, десятий вірш. Даниїл, він не просто дотримувався всіх приписів, які йому давали з дитинства, нагадували. Він також пам'ятав своє ім'я і співносив його зі своїми ділами. Наочним прикладом може дати апостол Яків, коли він говорив: «Діла, діла без віри мертві, так само, як і віра без діл». Якби Даниїл та його друзі зважали тільки на красу свого імені і не співставляли свою віру з тим, як вони вчиняли, то вони б ніколи не досягли б успіху. Елен Уайт також коментує це подібним чином. Твердість, самозречення і чистота єврейських юнаків отримали схвалення Господа, котрий благословив їх. Він дав їм пізнання та розуміння всякого письма та мудрості. А Даниїл до того ж мав ще й дар розуміти видіння та сни. Господь виконав обітницю: «Я шаную тих, хто шанує мене». Не тільки в Старому Завіті велика увага проявлення імені, а також і в Новому Завіті розповсюджується на всіх християн, що ми можемо прочитати у першому посланні Іоанна, третій розділ, перший вірш.
Подумайте, яку велику любов видав до нас Отець, щоб могли ми називатися дітьми Божими. І ми справді діти Божі, тому світ і не знає нас, бо не признав Його. Як вже говорилося, це стосується сьогодні і нас. Те, що апостол Яків говорив про те, що діла без мір, діла без віри мертві і діла без діл мертва. Хоч ми і названі дітьми Божими, це не означає, що на цьому закінчено діло нашого спасіння. От приклад, якщо я назву себе вчителем, це ще не означає, що я вчителем насправді. Для цього мені потрібно закінчити школу, В Н З з відповідною спеціальністю, що сформує необхідні навички та знання. І Святий Дух подібним чином дає нам курс навчання, тільки він продовжується весь проміжок життя, який ми віддали Богові, що робить нас справжніми віруючими як у теорії, так і на практиці. І отож, що з цього всього можна справедливо зазначити? А те, що ми знаходимося на ворожій території, як колись Даниїл. Хоча Господь назвав нас своїми дітьми, але це не означає, що наше діло спасіння на цьому закінчене, що нам не потрібно придавати своїх зусиль. І що ж нам залишається робити? І все починається з малого. Повсякденної молитви, ранішнього читання Біблії і також того, щоб робити відповідно до того, що ми читаємо, як написано в Римлянам дванадцятому розділі, другому вірші. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням розуму, щоб пізнати Божу волю, добру, приємну і досконалу. Амінь.